Привіт-привіт! Осінь – це час яскравих барв і врожаю, тому сьогодні збираємо гарбуз. Я склею маленький, але знайте, що є ще набір з великим. Готуємо інструменти і занурюємось в осінню атмосферу. Невеличка вставка. Зараз набір складається з листів з надрукованим макетом, вирізаних дрібних деталей і інструкції. Додатково вам знадобиться клей ПВА, ніж або ножиці, лінійка, інструмент для продавлювання, про це буде далі в відео, і зубочистки для нанесення клею. А тепер повертаємось до роботи. Робимо деталі. На макеті є три типи ліній. По штрих-пунктирній лінії продавлюю. По пунктирній лінії надрізаю ножем під лінійку, але не наскрізь. По суцільній вирізаю. Для продавлювання я використовую ніжку від циркуля. Підійде також шило або ручка, яка не пише. Тепер деталь треба зігнути. Пунктирні лінії від себе, штрих-пунктирні лінії на себе. Кажу це в кожному відео і в цьому теж скажу. Добре прогинайте клапани, щоб утворились такі гострі кутики. Якщо ви недостатньо продавили картон і такий кутик не виходить, можете додатково прогладити клапани, а особливо на цих деталях. Це допоможе іншим деталям щільно з'єднатись. Робимо ті самі дії і з іншими деталями. Тепер треба їх скласти від більшого номера до меншого, так буде зручно клеїти. А поки я це роблю, попрошу вас поставити вподобайку цьому відео. Хай канал росте, як врожай на огороді. Закінчили з підготовчими роботами, починаємо клеїти. Великі цифри на деталях – це послідовність склеювання. Маленькі цифри – місця, де деталі треба з'єднати між собою. Знаходите однакові і приклеюєте. Клапани при цьому мають залишитись всередині готової фігури. Це проста фігура і деталі клеються по колу до певного моменту, скоро я покажу якого. Гарбуз складається з 6 секцій, і ви можете обрати самі, як вам зручно клеїти ці секції. Мені подобається в порядку нумерації. Деталі 2, 3 і 4. Можете спробувати ще 2, 4, 3 і обрати, як вам зручніше. Так виглядає перша готова секція, клеїмо наступні. Настав час склеїти верхушку і ніжку. Знову прогинаю клапани, щоб деталі щільно з'єднались між собою.
Тепер треба з'єднати все разом. Також ви можете вклеїти ці окремі деталі після першої або другої секції, як вам зручно. Але не залишайте це наостанок, бо буде поганий доступ. Доклеюю інші секції і закриваю фігуру деталлю номер 22. Вона без клапанів і нею закривати найзручніше. І от наш картонний гарбуз майже готовий прикрашати те місце, куди ви його поставите. Діліться в коментарях, що це за місце. Нехай він вам нагадує про тепло осені і радість від творчості. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу так само, як і я.